Я їх ненавиджу. За що мені любити? Убивць дітей і рідної землі. І деколи ловлю себе на думці, коли ж та й втопляться вони в своїй крові. Якби ж скоріш повиздихали разом, чи їх ракета на святах знайшла. Упевнена, що добра стану з часом, якщо б на їх поминках келих підняла. Я й янгол павший, і мені не грішно бажати смерті і тортур щурам. У сні я часто кару тую бачу і прокидаюсь з радістю в очах, мов серед битви у кривавім вирі, у бруді та на білому коні. Я копитами б'ю того Іуду, який розп'яв народ в тяжкі ці дні. Я їх ненавиджу. За що мені любити? За те, що Україна у вогні, за те, що помирають наші діти, і що жиріють свині керівні. Від них мені смердить, мов від тварини, якась тупа і збочена свиня. І на суді останньому провину їм не пробачать. Те все знаю я. Я закликаю до богів, до кари. Усі стихії і святі вогні. Хай всі щури криваві, підлі скнари Сканають, мов ті кнури їстівні. Оцю чеканочку, яку зробив майстер із Конотопа. Це чеканка, в якій втілено пророцтво, яке казав пан Олександр. Коли змій стане, як черев, а лев, як агнець, дух Святослава повстане з порога вільного. Будило пробудить, онук діда розбудить. І полетить сокіл в небо до Бога, а меч Володимира повернеться вістям вгору. Прийшов час починати, куліш готувати, від якого колись чортам в пеклі моторошно стане, коли пращури з домовини повстануть і пліч опліч стануть. Власне, от оце втілено пророцтво в цьому гербі. І мені би хотілося, щоб цей герб було збережено. Там ще зверху написано «Кодацька була ланка» чи «Кодацька Січ». Це пробна така чеканка. Людина зробила. Дякую їй. Сподіваюся, що ще зроблю, ну, трохи пізніше. Там, звісно, людина не безкоштовно робить, трохи там потім їй, коли будуть можливості, домовлюся. Власне, якщо комусь потрібна такий от герб, то пишіть. Я не кажу, що там кожному, ну, можливо, я домовлюся з цією людиною, вона зробить іще декілька екземплярів. Дякую вам. Все буде Україна. В цьому пророцтві Говориться про те, про відродження України, про знищення представників тих, хто вважає себе левами і нащадками левів. І, власне, ті, хто маніпулюють людьми, вони будуть знищені. Це от образ і сокола, і образ і голубки, бачите. Власне, як ви бачите, тут написано «Слава і честь», бо дійсно слава – це те заради, ну, це наша богиня слава, мати слава. А честь, знаєте, честь має бути у гідної людини завжди з нею. Власне, пам'ятаємо пана Олександра, намагаємося, не намагаємося, а борімося за те, що він омріяв, до чого і у що ми теж віримо, до чого ми йдемо і, власне, про що мріємо, про що мріють наші душі, наші серця. Почнеться цього року, я так розумію, неприємні події і для Європи, і для Америки. Як ми бачимо, американський президент не зробив висновків. Я не кажу, що все, що він каже, неправда по відношенню до Зеленського, можливо, він і правий багато в чому. Але відношення до України, до надр, захоплення, оце бажання 50% доходів від надр, це взагалі-то питання те ж саме, що і Путін, по суті. Захоплення територій. І я так розумію, що зараз безстидно, так, грубо кажучи, на очах українського народу, який бореться і ліє кров досі за цю землю. Дерибан іде між Європою, я скажу, між певними спільнотами нацменшин і еліт Європи, Америки. Продовжується дерибан України і Росії. Але це одні й ті ж. І це світова змова проти України, проти звичайних слов'ян, на їх винищення. Для того, щоб захопити, банально захопити територію України. Бо територія США, я так розумію, що вона теж має бути підтверджена, ну, якимось техногенним катастрофам, кліматичним проблемам. Приселення на територію України теж цікаве, і як і сировина українська.
Тому, от, власне, такі заяви Трампа — це є зрадою інтересам людства передусім. Його нелогічна поки політика для мене незрозуміла. Він розпочав з усіх боків своїми діями пекло у своїй країні, по суті кажучи, і передтечу наступній війні, яка вже от-от почнеться на території. Він йде до громадянської війни на території США. І не тільки. Власне, на цьому фоні можна буде зрозуміти, що буде далі в світі. Світ здурів, він йде до Третьої світової, але ця Третя світова не буде такою, як нам, так би мовити, як бажають, да? Як вона звичайно була. Це було винищення пануючих еліт, і, власне, вони до цього йдуть. У мене була надія, що Трамп зрозуміє дещо, але він, бачите, не зрозумів. Або йому не дають, ну він з тої еліти, яка колись разом з Рокфеллером, да, отам от починала, його там прапращур, займався бізнесом, в готелі тримав. І, власне, з цього готельного бізнесу не може народитися нічого гарного і святого. Ви ж самі розумієте. От, власне, от людяність і честь, і слава, і честь — це не про таких людей. Українці завжди були, наші пращури були славними людьми і чесними. І дотримувалися позиції чеснот, бодай багато в чому старалися, намагалися. Благородними людьми, як казав пан Олександр, були, так воно і є. Вони були записані благородні люди, і їх згадували як благородні люди. Власне, от благородність, вона і слава, і честь, вона має перемогти. Дякую вам усім, хто передивився це відео і те, яке перед цим було. Дякую. Слава Україні! Нації нашій, єднаємося. Треба прибрати у цих всіх, хто нам заважає розвиватися і єднатися гарним людям. І хто колотить і зводить до війни. І на ній заробляє. Не вірте ні в яких генералісимусів, знаходьте звичайних воїнів, наставте і чесних людей до влади. Але і їх перевіряйте. Дякую вам.